Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі чотирнадцяте вересня, дев'ятсот тридцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як завжди, росіяни пускали іранські мопеди, але досить багато, сімдесят шість штук, і майже третину знову на Одесу чи на приміські території. На Одещині знову вночі працювало П П О декілька годин і збили двадцять шість дронів в місті Одеса і поруч. І знову уламками є пошкоджені будинки, але цього разу без травмованих людей. Всього наші хлопці збили, по офіційній інформації, сімдесят два з сімдесяти шести дронів. І декілька дронів знову полетіло на Білорусь. В сусідню Миколаївщину дрони майже не залітали, тому там збиттів немає. А сьогодні Миколаїв святкує День міста. І в Миколаївській області в районі Очакова знову російські атаки F P V дронами, наче цього разу без травмованих людей. Є, як завжди, руйнування. І на Херсонщині теж сильні російські обстріли. На жаль, одна людина минулої доби загинула, ще семеро травмовані. І щось вже давненько дня три на Росію не летіли дрони. Думаю, наші хлопці цієї ночі це виправлять, бо росіяни чекають на помсту. А ми давайте закинемо, як завжди, на F P V дрони. Дякую.